Чи готові бомбосховища Києва? Перевірити об'єкти цивільної оборони вирішили активісти. На заклик у соцмережах відгукнулися також фахівці та небайдужі громадяни. Обіцяють оглянути сховища у всіх районах столиці. Чи матимуть кияни де сховатися у випадку небезпеки, досліджували і наші кореспонденти.
Серед тих, хто зібрався на інспекцію, активісти правого сектору, спеціалісти електрики, сантехніки, просто небайдужі громадяни. Рушаємо до першого сховища. Під пильне око інспекторів потрапляють водопостачання та системи вентиляції.
Да, вода есть.
Система вентиляції функціонує як від м'язової сили,
Этот закрыт.
так і від електроенергії. У приміщеннях цього сховища тепер спортивний зал. Те, що тут займаються люди, добре для циркуляції повітря, говорять фахівці. Загалом же цей об'єкт готовий до прийому людей лише частково.
Бомбосховище готове. То, що воно трошечки, ну, давно, дуже давно будувалося, і ясна річ, що повинно, треба якесь обновлення і обладнання нове. Це правильно, але ж фінансовий стан у нас не дуже такий гарний, щоб займатися цим.
Подібна картина в усіх перевірених сховищах. Системи, які не відновлювались десятиліттями, застаріли технічно. Зовнішній вигляд комунікації коментарів не потребує. Подекуди вони працюють на чесному слові.
Сейчас мы посмотрим, есть ли здесь напряжение. Да, напряжение подается на воду. То есть, ну, в принципе, пускатель вполне рабочий, но уже он, вы видите, что окислились губки такие обгоревшие.
А от наступне сховище більш придатне для прихистку людей. Доглянутіше, бо тут дитячий спортивний гурток. І лінолеум новий, і чистоти порядку дотримуються. І лінолеум новий, і чистоти порядку дотримуються. Його керівник Валерій Ліхачов запевняє, у разі необхідності заселяти людей можна хоч завтра.
Нет, столы подняли, составьте койки. Все в порядке. Партиечку можно сейчас шпильнуть.
А це сховище пустує, бо тимчасові господарі зникли після зміни влади.
Ай-яй-яй.
Вот где они все жили.
Яка Кто трофей, кому трофейные флаги?
Знахідка. Як виявилося, підвальне приміщення винаймав місцевий штаб партії регіонів. Після себе залишили атрибутику та незмінний аксесуар мітингів – вудки, а також захаращені аварійні виходи. Загалом правий сектор разом з фахівцями планує перевірити більшість з тридцяти семи сховищ Деснянського району, а також створити власну систему оповіщення на випадок надзвичайних ситуацій.
Це завдяки спілкуванню в мережах, завдяки мобільному стаціонарному зв'язку, завдяки створенню системи там, у випадку необхідності зустрічі у відповідних місцях. Якщо у держави немає зараз можливості таку систему відновити і створити, відповідно ми повинні ініціювати спільно з мешканцями району створення своєї системи. Тому що, власне, свою безпеку ми повинні створювати, в тому числі своїми руками.
Мешканці Деснянського району про сховище знають, втім, не всі в курсі, де вони.
Да. У мене під домом. Була один раз там, бачила, що там є.
Нет, не знаю. Нет.
Ну, в интернет зашла один раз, увидела адреса, но конкретно сейчас не знаю.
Я даже не знаю, у кого узнавать. Если бы я знал, у кого спросить, тогда можно было бы узнать. Вообще это надо всем рассказывать. Ну, это информация такая, которую должен знать каждый.
Максим Олексопольський, Олександр Котельніков та вся команда сто дванадцять.